В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі наші захисники, захисниці, всі любі учасники, учасниці сьогоднішньої молитовної ходьби, яка фактично є нашою безпосередньою участю у хресній дорозі. Хотілося б почати її тими словами, які супроводжували апостолів перед тим, як вони побачили страсті Господні. Істинно, істинно кажу вам, ви голоситимете і ридатимете, а світ радітиме. Ви журитиметесь, але журба ваша в радість обернеться. Жінка у болях, коли родить, бо вибила її година, коли ж народиться дитятко, з радощів, що на світ людина народилась, не пам'ятає більше своєї муки. Та й ви тепер у журбі. Але я вас знову побачу, і ваше серце зрадіє, і ніхто ваших радощів від вас не відійме. Того дня ви не будете мене питати нічого. Істинно, істинно кажу вам, чого б ви не попросили в Отця в моє ім'я, Він дасть вам. Коли переживаємо хресну дорогу нашої України, ми можемо завжди запитувати себе, чому стільки болю, чому стільки пережиттів, чому стільки невизначеностей, чому стільки таких страждань, які людина часами на перший погляд не витримує. І терпіти це не означає стиснути зуби і пережити все це. Терпіти це означає дати Господеві, щоб Він ці терпіння переобразив. Подивитися на них крізь призму Христового Воскресіння. В Євангелії від Івана євангелист показує його як того Бога, котрий взяв людське тіло, але Бога, який перемагає. Перемагає смерть, перемагає гріх і тим самим дає людині сенс до життя.
І до прикладу дає жінку, котра терпить. І нам також дає до зрозуміння того, що коли ми будемо переконані в тому, що нашим терпінням зроджується хтось новий, щось нове, тоді ми будемо бачити і Воскресіння. Бо Ісус, ми це згадуємо часто, на хресті є мамою. Так народжується церква. І Ісус говорить також про ту радість, яка буде повна. І тоді той, хто слухає Слово і вірує в того, хто послав Сина Божого, не вмирає, але живе життям вічним, бо від смерті перейшов у життя. Іван розповідає про Ісуса, який каже в Оливному городі: «Я є і Бог». Він не розповідає про Гетсиманію як про місце страждання і молитви. Він розповідає Гетсиманію як торжество любові над ненавистю. Там, де рубається мечем вуха ворогові, там настає ісцілення. Що нам, як людям, потрібно пережити в ці часи, які скрутні ми переживаємо разом з вами? Ми маємо побачити також того Бога, який взяв людське тіло. Євангелист Лука детально оповідає про Ісуса, котрий в Гетсиманії молиться до кривавого поту. І каже: я прийшов на цю годину, прийшла моя година, я прийшов на цю годину. І нам дуже важливо, щоб в ту годину ми чували. Чували задля того, щоб вміти вийти назустріч злу. Але вийти разом з тим, хто його переміг. Каже апостол Павло: все можу у перемагаючому в мені Христі. І коли ми бачимо Ісуса, котрий у тій молитві долає слабку людську природу, обожествлюючи її, до того моменту, щоб могти взяти хрест, то і ми рівно ж також через наше чування, через нашу молитву Ми можемо вийти на зустріч злу, але до того треба готуватися. Але приготуємося ми остаточно саме тоді, коли ми будемо знати, що після 14 стацій завжди наступає Воскресіння. Тож, вирушаючи на ту дорогу, завжди спитаємо себе, яке є моє місце на ній і куди я остаточно вирушаю. Слава Ісусу Христу!